двадцять четверте серпня – день народження незалежної України.
Це свято свободи та гідності нашого народу.
Символ сили та єдності України.
Наш прапор – це синє небо і золота пшениця.
Наш герб, тризуб, знак свободи і державності.
Це пам'ять про тих, хто боровся за волю України.
Це вдячність воїнам, які захищають нас сьогодні.
Українська мова – серце та душа нашої нації.
Україна – країна з багатою історією та культурою.
День незалежності об'єднує українців у всьому світі.
Незалежність – це право створити своє майбутнє.
Це свято віри у перемогу та процвітання.
У цей день серця б'ються в одному ритмі.
День, коли здійснилась мрія поколінь українців.
Слава Україні!